Ну що, друже, вітаю тебе на каналі, і сьогодні ми будемо проходити легендарну музичну кімнату в Burati City в соло. Це та сама кімната, де лежить шість легендарних гітар, купу музичних інструментів і лут для крафту. Щоб зняти цей гайд, я зробив десь дев'ять-десять забігів, можливо, навіть і більше. І це була найважча штука в моєму досвіді в ARC Raiders.
Це пиздець.
Блять. Зламали все! І та, окремий респект моїм тімейтам, вони підганяли мені ресурси для крафту, щоб я зміг зробити цей гайд. Люблю вас, хлопці. Дякую.
Забрав?
Та вроді би.
Да. А, ключ ще не в мене там на мапі. По суті, що потрібно знати про цей івент, про музичну кімнату на Burati City? У соло івент каральний. Одна помилка, втрата темпу або просто фейл. Час – головний ворог. Івент не про акуратність, а про швидкість пересування. Ти постійно під тиском: кнопки, переміщення, повернення знову кнопкою. Без бустів руху ти просто не встигаєш. Підготовка до цього пазла вирішує сімдесят відсотків. Мінімум, який реально працює, це дві-три зіпки, три це в ідеалі. Хук дуже бажано. Якщо немає хуку, то потрібно десь дванадцять приблизно, може чотирнадцять зіпок. Ну і та, не забудь про адреналіни. Адреналінів я взяв на цей рейд десь приблизно сорок п'ять. І ще по поводу лодауту. Я раджу тобі взяти щось супер легке для того, щоб швидко рухатись по мапі. Без цього ти просто не встигаєш між точками, фейлиш таймінг і збиваєш забіг. Тепер поговоримо про кнопки. Кнопки не випадкові. Є чіткий порядок, який неочевидний і не пояснюється грою. Саме тут більшість людей ламається, і тому цей івент вважається майже неможливим у соло. Івент про маршрут, а не про імпровізацію. Якщо знаєш, куди бігти, в якій черзі, де не зупинятися. Саме тому я тобі раджу використовувати мапу, повторювати за цим відео, і тоді в тебе все вийде просто на easy. Головний висновок – це один з найскладніших івентів у грі для соло. Він не про скіл стрільби, він про підготовку, маршрут, холодну голову. Мапа, точно, чуть не забув. Ось я приготував для тебе мапу, тож можеш її використовувати. Ссылку на мапу зможеш знайти в описі під цим відео. Перша. Да, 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 давай, давай. Давай, давай. О. Поїхали. Починаємо. На кришу потім. Направо. Тут можна хильнутись. Е, Хіл не взяв. Добре, граємо максимально обережно.
Що, обережно і я — це різні речі. Хай, bro. Клас, вони всі е, повбивали цих е, рокетерів і, і так далі. Є шанс, що мені нічого не буде заважати зараз. Є. Мені здається, тут, тут сама головна зіпка. Оця от. То що інші, вони, типу, такі, типу, трошки тебе прискорюють, але отут от на мост це от важливо дуже. Мабуть, іншу я поставлю на, на інший мост з криші. З... А, потім покажу. Так. Серйозно? І... Є. Третя. Погнали на третю. Як же так не взяв з собою ці, а? Я думаю, тут. Я, мабуть, піду тут. Так, от швиденько. Тут вальнули нібито бастіона, тут можна спокійно йти. Ну як спокійно? Може, трошки обережніше. Нормально все. Все добре. Отут тут можна поставити зіпку. Зіпка. А, закінчилось.
Я спать пошел.
А, ні, він, він пішов з собакою гуляти або грати.
М,
Сказав.
Понятно.
А що ти там?
Да ничего, шарики надувал.
А. Ви будете завтра будете святкувати, да?
Угу. Ну, если буду, то вечером.
Угу. Так, четверта. Майже поруч.
С ума сойти можно с этим квестом.
Та да, дядь. У мене вже очі вилазять на лоба. Але вже, вже норм, вже норм. Зараз е, завалили Бастіона і Бомбардіра, і мені здається, просто люди звалять. Є. Е, так, тут, тут, сюди. Це у нас п'ята була. Ладно. Красиво. Потім на мост. Ей, бро, what's up?
No, no.
М, блін. Це ми виріжемо.
М, Как ты упал?
Ага. Та, тут таких моментів, ти що?
<laughs>
двадцять перша хвилина. Ні, це непогано. Це зараз в мене буде п'ята. П'ята кнопка. За мною хтось йде. Зіпок немає. Чекай, а, вона тут. Є.
Да, можна. Не можна, не можна, не можна. Ну. Як ти бачиш, я тут приземлюся обличчям е, на землю. Так, е, інколи буває таке. Але я тобі тут раджу поставити зіплайн прямо з балкону на цей мост. Так ти будеш рухатись набагато швидше. Шоста, мені на кришу надо. М,
Блин, у тебя ж тупо кто-то может убить и забрать у тебя этого.
Да. Може. Але ми ризикуємо. Той, хто не ризикує, не грає на гітарі. Чув?
Понятно.
<laughs>
Так у тебя ж есть гитара.
Я її проїбав, я тому і, і роблю цей квест. Дядь.
А. Ты умудрился гитару покупать.
No! Don't push me, please!
Don't touch my tralala.
Чекай, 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 чекай.
<laughs>
Заходят, заходят. Вони взорвались зіш, зіш.
Ні, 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 висить, висить, ви- висить.
Не?
Ка. Это да.
Один мінус щит.
Одного нокнул.
О, очень красный, очень красный. Вообще полностью красный.
Красава.
Нокнул.
Один, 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 один.
Один, двое. А це...
Граната.
Закрив. А, він сам себе взорвав. Я закрив двері перед ним прям.
А вон еще, вот, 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 с этой двери, с этой.
Таке.
Гитару не прочитал хоть?
Ні, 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 гітар ні. Чи чекай. А, я її не поклав в safe pocket. С***.
Мінус бок.
М, Ну, так от. Тому що я з вами граю. Я ж friendly.
А ты с нами ее покупал?
Да, вчора. В файті. Чуваки на, нас пушили, а я в цей момент на, на гітарі грав.
Мгм.
Так, тут зіплайн має бути. Да, ось він. На зіплайні краще всього хіл, хілитись на зіплайні. Щоб не, не втрачати час. У, це було прям дуже класно. Раз зіплайн. Два зіплайн. Да, тут треба вивчити, коротше, зіплайни, де знаходяться. Тоді. І надіятися, що ніхто не нажме на, на цю кнопку довбану. Сьома.
Мгм.
Є. Це у нас шоста, зараз на сьому.
Піду вліво. Тут можна? Сьома, блядь, сьома, сьома, сьома. Я, я близько, я близько. Я близько до подушки. Чотири. І, до речі, це качає скіл е, юзати зіплайн. Ну, не зіплайн, а хук, реально. Я вже, я вже в- як в Апексі літаю цим, цим зіплайном. М, Трошки далі. Ну, це було високо. Це було дуже високо. Ну, і тактика постійно юзати хук цей на, на кулдауні. Е, так. М, Цікаво, чи він може зламатись? Питання. М. Сьома. Є. Е, так, восьма.
Хорош, хорош.
Восьма, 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 восьма. Восьма у нас вот тут. Е, окей. П'ять, я близько. Восьма кнопка. Ще лишилось шість кнопок. Шість долбаних кнопок, і все.
<laughs>
Ми це зробили.
Почти. Что такое?
Рокетер.
А.
Ладно, я зможу. Бля. А, ну да, це на- навіть краще.
Е, не тут. Має бути велосипед. Велосипед на якомусь поверсі. Останній поверх. Велосипед зліва. Да. Велосик зліва. Є! Дев'ята. Бігу.
Давай, давай. Ты близко.
Бігу, бігу, бігу. Е. Дев'ята. Без хіла. Без щитів. Тільки я і мої друзі. Мені більше нічого не, не потрібно. Да. М, да, цю заюзаю. І отуди тепер. тринадцята хвилина. Зараз от ідеальний момент, коли всі мають звалити просто. Вбити своїх бастіонів, бомбардірів, ракетірів. Ху-ху-ху-ху-ху, десята. Близько, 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 близько. Давай. Цікаво, ачівку дадуть? Мені здається, що за таке має бути ачівка. Як мінімум, це ахуєнна пам'ять. <laughs> Немає. Хтось вмер. Є. Іди в жопу. Ну, поки що заникаю.
Так, це у нас десята? Да, десята. Є. Десята є. Одинадцята. Е, одинадцята. Мост. На мост, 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 на мост. Я краще піду. Обратно на свою зіплайнку. Так. На кришу. А, от сюди от. Я, я так робив. Да. Е, хіл. Поки на зіплайні можу заюзати ці, щоб не втрачати час. М, да, це правильно. І... Б... Коли? Б... Він прям буде на мене дивитися. Да.
Давай, доигрывай, я досмотрю.
Угу.
Пойду спать, бо рано вставать, блин, день рождения.
Саме. Він затапіцювати. Але зато як буде солодко спати після таких забігів, я тобі не, не передам. М. Давай, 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 давай. Нормально. Всі зараз вийшли. Я один.
Я так думаешь?
А, десята хвилина. І реально тут уже.
<clears throat>
Мені, мені здається, за цей час уже тут нічого. Це втрача часу. Ну, типу, нема, нема чого робити тут. Все. Так. Е... Мост, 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 мост. З цієї сторони.
Только видосик смотрю с этой задержкой, блин. Ну ты говоришь, а потом это происходит, понимаешь?
Е? Е, вибач за спойлери. дванадцята. Їб.
Капец. Ты запомнил, где они все. Ага.
Ну, я ж карту юзаю. Ти що? Я ж не вундеркінд.
А как ты, ты поставил как-то метку уже?
А, ні, ну я, я просто приблизно, типу, розумію, де воно. Ну.
Капец.
И тебе надо выйти потом будет или как?
Е, ну да. Ну, е, я можу покласти гітари в цей, е, в рюкзак. І вмерти просто в- там в кімнаті.
Угу, угу.
Е, привіт, пас! Що ти на Женю не будеш гнати? Чи не будеш, то ласкаво просимо на стрім. <laughs> Це Віталь. <laughs> Пішов.
Це я знаю.
Віталь. дванадцята кнопка. дванадцята кнопка. Е, ось тут. Хлопці, тримайте руки. Тримайте руки. Ми це зробимо. Завтра будемо грати всі. Післязавтра, я обіцяю, післязавтра будемо грати всі на, на, на гітарах. Я обіцяю.
В Новый год?
Уху!
Післязавтра це тридцять перше.
Серйозно?
Ну да.
Really? тридцята завтра.
Ну, післязавтра...
А, да, в натурі.
Піс-, післязавтра тридцять перше.
Да, да, і всі спать підуть.
Ты давай не отвлекайся, блядь.
Чекай. Зараз на цей. Е... Да, сюди. Кліпер. Там пісюн.
Сім хвилин, давай. Это тринадцать, да?
Я вже, блядь, завтикав здати в натурі тридцять перше завтра. Післязавтра.
Послезавтра.
От зіпка. Сьома хвилина, сьома хвилина.
Сколько ты адреналина с собой брал?
Закінчилась. Е, десь сорок п'ять.
Нормально.
Да.
Сейчас такой хуй, короче, делает этот квест и такие, блядь, вайп. <laughs> Ну, сука.
<laughs> Я за це не подумав. Я буду ще раз робити цей квест.
Да-да-да. Это уже на опыте.
Є, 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 є. тринадцята, чотирнадцята. Остання. Згадав, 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 згадав. Це остання, хлопці. Ау. Зламав. Ага, понятно.
Давай, давай, давай. Тільки не розбейся.
шість хвилин.
Все, прикинь, пробегаешь, и тут тебя хуй убил. <laughs> Сейчас.
Остання. Остання кнопка.
Да изи. Изи.
Easy! Easy! дванадцять годин.
Ну, вообще.
Easy?
Изи. Ну, я вот внимательно начал смотреть, и все, все четко.
Нам досить чув це? Друзі.
Так, и что теперь? Что теперь?
Тепер в Тепер кімнату бігти треба, вона ось тут.
Опять квест придумали, это пиздец.
Та-да. Немає часу. Да. Нежданчик.
All Raiders, Ark on screen. Five minutes left. Go find your way home. I repeat, five minutes.
Може, не треба.
Давай я, наверное, замьючусь, буду стрим слушать. Так непонятно.
Да, давай. Хлопці. Цей будинок. Ми це зробили, блядь. Чотири хвилини. Де вона? Де вона? Вон... Де ця кімната? Де вона? Ось вона, ось вона, ось вона, ось вона. А де кнопка? Дай зайти! І все?
Нихера себе, блядь.
І все? Скільки гітар тут?
Пиздец. Пиздец.
Чекай, тут щось, тут щось є. Дякую, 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 дякую. Тут щось є.
Ки- Да лутай все, лутай. Е- да.
Все, ні, я, я, година, година, година. Жадність — це така штука.
Є, boy!
Капец, на последней катке, грубо говоря.
На двох зіпках, двох зіпках, я рахував чотирнадцять мінімум потрібно. Це був дуже потний день. Много не забрав гітар? Що, мені повернутись? Ще раз повторити? Ні. З мене досить. Е, бабе. Так, все. Закриваємо. Що, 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 що? Ти там много. А, це вже повтор пішов у мене. Так. М. Зараз хуй. А запис я наробив, да? Ні, запис є.